Аліна, ви сьогодні застали магістра з менеджменту. Поділіться своїми враженнями. Які відчуття після публічного захисту?
Ох, відчуття класні.
Класні.
До цього я навчалася на бакалавраті в СНУ імені Даля. Зараз захистила магістерську роботу на менеджменті організації адміністрування.
Я уточню, СНУ імені Даля – це Луганський національний університет, так?
Так.
Місто Луганську.
Ні, Сєвєродонецьк.
Місто Сєвєродонецьку.
До цього він був в Луганську, потім він переїхав в Сєвєродонецьк.
Угу. І чи будете рекомендувати іншим продовжити навчання в магістратурі з менеджменту в нашому університеті, НУВГП, так?
Так, мені дуже сподобалося, я однозначно рекомендую. Тут дуже гарні кваліфіковані вчителі, класна програма навчальна, студенти, ну все, мені дуже подобається, правда.
А які враження я у вас викликала як науковий керівник вашої магістерської роботи? Тільки чесно, тільки чесно.
Ой. Чесно, були деякі непорозуміння, але мені було приємно з вами працювати, було все дуже оперативно, швидко, дуже сподобалося, що ви відповідаєте швидко, комунікація була гарна, тому я дуже задоволена співпрацею з вами.
Ну що, я бажаю вам реалізувати ваш проект і щоб продаж посуду був в інтернет-магазині.
Дуже дякую вам.
Всього найкращого, з Новим роком, з наступаючими святами. Будьте щасливі!
Дякую велике.